Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. І сьогодні ми знаходимося в Нідерландах. І хочу зробити короткий огляд. Я зранку закидав Volkswagen Golf двохкубовий в універсалі, можливо, хто бачив. І говорив, що ми очікуємо на голландця для огляду ось такого автомобіля. Це є Renault Megane 2013 року, 1,5 дизель, 81 кВт, шестиступка в комплектації Bose. Даний автомобіль нас зацікавив ще вчора. До нас подзвонила людина, захотіла придбати для себе Renault Megane. Я скинув буквально пару варіантів, тому що на даний момент їх багато немає. І людину зацікавив ось такий, можна так сказати, шоколадний Renault Megane. Дійсно гарний насичений колір, коричневий перламутр в гарній комплектації, ну і, як виявилося, в гарному стані. Дійсно, при розмові з голландцем він нас не обманув, говорячи про те, що автомобіль знаходиться в ідеальному стані на свій рік, на свій пробіг. Пробіг в автомобілі 230 тисяч, але не зважаючи на ось такий пробіг, автомобіль в хорошому стані. Ми перевірили на стан лакофарбового покриття. Дійсно, жодна деталь автомобіля не була фарбована. Вона вся в рідній фарбі. Дуже гарний, ще раз повторюся, коричневий металік, коричневий насичений колір в комплектації Bose. Як ви бачите, має фаркоп, передній, задній парктронік, складання дзеркал, безключовий доступ. Ну, в принципі, так як і всі Renault Megane, які я закидав і які я підбираю для своїх замовників. Вони майже всі однакові. Що я хочу сказати, що автомобілі на сьогоднішній день подорожчали. Не знаю, чи люди це замітили чи ні, але це виявляється так. В Голландії їх дуже мало на сьогоднішній день і тому ціна виростає. Можна придбати автомобілі з невеликою ціною, але пробіг тоді буде становити, якщо брати ось даного типу автомобіль, тобто Renault Megane, буде становити більше 300 тисяч пробігу. Тоді автомобіль буде виходити дешева ціна. Вартість даного автомобіля в нас в Україні буде становити 9600 доларів. Я думаю, що це гарна ціна на ось такий чудовий автомобіль. 13 рік, все скло по кругу, все рідне, на 16 легкосплавних дисках. По резині взагалі проблем немає. Задні колеса в нас нові, передні 2020 року. Що потрібно тільки зробити по даному автомобілю, це замінити масло, ну і подивитися до розхідних матеріалів. Тобто передні колодки, задні колодки, це все є розхідний матеріал, це все одно, що заправляти автомобіль дизпаливом.
По салону потрібно зробити легесенький детейлінг і перешити на сидінні ось ту боковинку, яка в нас завжди підтріскує. А так, в загальному по автомобілю немає жодних проблем. У 2013 році дуже гарне шкіряне кермо. По комплектації має також навігацію, камеру, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, датчик дождя, датчик світла, електронний ручник. Ну, в принципі, все те, що як і в всіх попередніх моїх меганах. Також, можливо, кого зацікавить двохлітровий гольф, він на даний момент є актуальний. Якщо когось цікавить, можна переїхати його оглянути. І в Україні є 2016 року Volkswagen Golf, 240 пробігу, теж в ідеальному стані, без жодного підкрасу, вартість його 12 600 доларів. Ось такі автомобілі. Сьогодні і ще, можливо, завтра, післязавтра ми будемо знаходитися в Нідерландах. Також вчора ми придбали для нашого клієнта Renault Kadjar 2017 року і Volkswagen Golf, тобто E-Golf, повністю електричний автомобіль 2018 року, 81 тисяча пробігу, білий перламутр. Можливо, кого зацікавить електромобілі, можете телефонувати, будемо підбирати, доставляти і робити детейлінги, робити сертифікати. Тобто віддаємо автомобілі з повним комплектом документів, які вам потрібно для того, щоб поставити автомобіль на реєстрацію. Кого що цікавить, телефонуйте. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, будь-які питання. Ну, краще за все телефонуйте, тому що не завжди є час відписувати, а от на телефонні розмови я зможу відповісти вам завжди. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення, до нових відео. До зустрічі. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок для того, щоб отримати всі нові повідомлення про нові відео і одразу проглядати і телефонувати. Дякую за увагу, до побачення.